Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, другий тур. Субота, 9 серпня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед. В суботу, за регламентом Прем'єр-ліги другого туру нашого чемпіонату з футболу України відбудеться два матчі. Ось якраз на перший матч суботи я хочу дати цей прогноз. Ви здогадались з назви цього відео, що мова піде про матч Кривбас Металіст 1925. Кривбас ледь-ледь не достав минулого сезону Єврокубки. Це більш пощастило Поліссю в цьому напрямку. А Кривбас і Карпати, які так само, як і Полісся, оце ж якраз виборювали право виступати по другій путівці у Лізі конференцій, втратили такий шанс, тому що Полісся востаннє зіграло найкраще в останньому турі, і якраз по підсумкам останніх хвилин навіть саме Полісся вийшли в єврокубкову зону, тобто на четверте місце. Таким чином, минулий сезон можна занести в актив Кривбасу як вдалий сезон. Те саме в рамках першої ліги можна сказати і про Металіст 1925. Нагадаю, вони грали минулий сезон у першій лізі. Зустрічались з Кривбасом востаннє в позаминулому чемпіонаті Прем'єр-лізі. І останні три матчі Металіст 1925 програв Кривбасу. Взагалі-то, якщо брати офіційні матчі, то всього лише 4 рази зустрічались Кривбас і Металіст 1925. Це тому так мало, тому що Металіст 1925 це досить, досить, досить молодий, відносно недавно створений футбольний клуб України. І тому так мало. Всього 5 разів зустрічались, але там один матч був товариський і 4 офіційних в рамках Прем'єр-ліги саме. І за офіційними матчами 3-1 на користь Кривбаса.
Якщо враховувати товариську зустріч, тоді 3-2. Не так уже й переконливо. Я вважаю, що у Металіста є непогані шанси нав'язати боротьбу, тому що у цьому сезоні Металіст 1925 неймовірно потужний. На сьогодні харківський клуб має за всю свою історію найсильніший склад. За оцінкою Transfermarkt, це авторитетне німецьке інтернет-видання, яке базується на вивченні трансферів, суми трансферів, гонорарів окремих футболістів і клубу в цілому. Так ось, якщо довіряти цьому авторитетному виданню, то Металіст 1925 входить в п'ятірку самих багатих клубів України. Наряду з такими клубами, як на першому місці йде Шахтар Донецьк, на другому Динамо Київ, на третьому Полісся Житомир і на четвертому, п'ятому, ось десь приблизно тут йдуть такі клуби, як Металіст, а також Карпати Львів. Це клуби, вартість яких 13, 14, 15 мільйонів євро і вище. На п'ятий наступають Колос, ЛНЗ, Черкаси, відповідно на шостому і на сьомому містах. А Металіст 1925, клуб, який тільки но що повернувся назад в прем'єр-лігу з першої ліги, має практично 14 мільйонів євро вартість, загальну вартість всіх футболістів клубу, харківського клубу. Тому навіть КРИВБАС, друзі, навіть КРИВБАС поступається. У Кривбаса 9 мільйонів 450 тисяч євро. А Металіст має на 3,5 мільйони євро потужніший склад. І тому я кажу, що є непоганий шанс, якщо правильно і грамотно використати своїх учасників клубу і своїх футболістів, то непоганий шанс. Я, друзі, вирішив скористатися цим і ні, ви не вгадали, я не буду брати Металіст перемога чи Металіст не програє або ж з форою 0. Я буду брати Улюблений свій варіант ось якраз для такої ситуації. Індивідуальний тотал харківського Металіст 1925 більше одного м'яча рівно. Коефіцієнт 1,98. Трошечки не дотягнув до двійки. Тому я не ризикую, навіть якщо Металіст просто заб'є як мінімум один гол, у мене буде повернення. Я вважаю, повернення – це не програш. Повернення – це та сама перемога, але перемога відкладена. Пояснюю. Ви заряджаєте на Металіст індивідуальний тотал більше одного рівно. І вони грають, ну, наприклад, 1-1. Металіст 1 забив, у вас повертаються ваші кошти. І ви знову можете собі підбирати зручний матч для прогнозу і ставки і заряджати по-новому. Ваша майбутня перемога відкладується просто, вам повертаються гроші. І ви далі шукаєте собі об'єкт для прогнозу і для ставки. Ось і все. Пояснив, я думаю, на пальцях. Тому в матчі Кривбас-Металіст, так, я саме більше до Металіста. Я вважаю, що клуби, які повернулися з першої ліги, які вперше ввійшли в прем'єр-лігу і які повернулись, ось як, наприклад, Металіст 1925, повинні і вболівальникам, і самому собі довести, що вони гідні повернення. І якщо взяти Кудрівку, Кудрівка взагалі просто супертопчик 3-1. Довели, що вони не випадковий пасажир у цьому експресі потужному Прем'єр-ліга України з футболу. Так само довели футбольний клуб СК Полтава, не підвели мене. Я зарядив, що заб'є. Полтава заб'є Рухові в першому матчі. Полтава програла, але забили свій перший матч. В першому матчі перший м'яч забили. Тепер слово за Металіст 1925. Я очікую їхній перший забитий м'яч, тому що у першому матчі проти Оболоні 0-0.
Так само чекаю на Епіцентр. Епіцентр у другому колі. Я також очікую, щоб відмітились <laughs> відмічання першим забитим м'ячем. Вибачаюсь, запнувся трохи. Це я вже забігаючи наперед. Ось тому такий мій варіант прогнозу. Металіст 1925. Індивідуальний тотал більше одного рівно за 1,98. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ми тут називаємо речі своїми іменами і розставляємо крапки над «і». Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі, друзі. Не забувайте. Більше 6 слів бажано. Дякую від щирого серця. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хто хоче економити час і не любить слухати моїх довгих промов, підписуйтесь на нашу Facebook-групу. Там я публікую скріншоти по моїм прогнозам набагато раніше, ніж готую тут контент для YouTube. Посилання на наш Telegram, вибачаюсь, посилання на нашу Facebook-групу у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. До зустрічі! Всім удачі, всім успіхів, скорішої перемоги над рашизмом. Па-па!